Ніхто і ніколи не дізнається про дівчинку, яка змінила світ. Ми живемо в сучасності і сприймаємо все навколо як належне. Боротьба світла і темряви була завжди і нікуди не зникла. Кожен будує своє життя, а світлі і темні ченці з'являються тільки в легендах. Але не всі вірять легендам. Тому історія завжди повторюється.
Про це ти мені казав.
Хлопці, ви будете забирати свої речі, чи мені їх самому нести?
Я тут ніколи не був. Тільки чув про нього.
Це для зв'язку. Я не знаю, куди ми йдемо і чи буде там приймати телефон.
Ми?
Ну так.
Ні, ми так не домовлялись. Я йду або сам, або з Максимом. Нянька мені не потрібна.
В нього місія.
Яка ще місія? Діти, вам 16 ще немає. Ви хочете піти самі?
Ось яка місія.
Я про щось не знаю?
Мені треба віднести ці книги і покласти їх на місця, там, де вони мають бути.
Артем, ти що, фільми передивився?
Я з ним.
Добре. Вас тут чекати чи приїхати за вами?
Ми можемо вам подзвонити, коли закінчимо.
Добре. Ви хоч недалеко звідси будете?
По супутнику ми поруч.
Ліхтарики взяли? Перевірте.
Є, не хвилюйся.
Ну що, тоді гарних пошуків, я поїхав.
Ти мені хоч щось розкажеш?
Це старовинна легенда. Я навіть не знаю, чи правда це. Ось з тобою і перевіримо.
Це пов'язано з книгами?
Це не просто книги. Як говорить легенда, це рукописи світлих і темних ченців.
Що має статися, коли ми їх повернемо?
Цю чорну треба віднести у підземелля і покласти у центр зірки.
А білу?
А біла має бути у замку.
У підземелля я не піду.
Ти що, серйозно? Я думав, ми разом підемо.
Ти що, я темряви боюсь.
Темряви він боїться. Тоді навіщо ліхтарі брав?
А раптом пригодиться.
Ех, Максим, темряви він боїться. Краще би з батьком поїхав.
За легендою, вхід у підземелля має бути завалений.
Може, розібрали вже?
Та схоже. Точно не хочеш зі мною?
Та ні, дякую.
Тоді зустрічаємось тут. Ау! Тут хтось є? Виходь, чудовисько! Я тебе не боюсь. Все одно не боюсь. Здається, я знайшов твоє місце.
І де ж повинна лежатися книга? Не на підлогу її класти.
А чому нічого не відбувається? Хто ви? Темні ченці? Я про вас читав.
Ти змусив силу чорного каменю прокинутися. Навіщо?
Я взагалі нічому не хотів нашкодити. Я думав, що це легенда і ніякого зв'язку з реальністю немає.
Хто ти? Який зараз рік?
Я Артемка. Такий малесенький Артем. Ви мене не чіпайте.
Рік який?
Ви що, серйозно? 23-й. Тобто 2023.
Стільки років минуло.
Добрий день. Я тут книгу приніс. Здається, вашу.
Нарешті ти вдома. Де чорна книга?
А вона мого друга. Він її у підземеллі поніс.
Тільки не це. Він же прокинеться.
Прокинеться. Хто прокинеться? Ви мене лякаєте. Мій друг?
Він більше тобі не друг.
Макс, прийом, в тебе все добре. В мене тут якісь люди в чорних капюшонах ходять.
Артем, прийом! Тобі треба звідти швидко виходити.
Він ще не під силою темних.
Але вони вже з'явились. Треба йти.
Куди йти? Я з вами.
Ми йдемо у підземелля на темний бік.
Не треба було приносити книги. Наші пращури не просто так поховали цю історію.
Ви що, йдете у печеру? Мені не можна. Я темряви боюсь! Тоді дивись за нею, оберігай від темних очей.
Стійте, я так не можу. У мене є страх, але я повинен рятувати свого друга.
А я вже почала сумніватись.
Йдемо. Хтось може мене сфоткати?
Повторюй за мною. Силу чорного каменю.
Сила чорного каменю.
Прийди до мене і наділи своєю силою.
Прийди до мене і наділи своєю силою.
Я буду відданий тобі.
Я буду відданий тобі.
З'явись!
З'явись!
Володарю, ти мене чуєш?
Я тебе чую.
Ви спали дуже довго, наш володарю. Світ не змінився, але минули роки.
Наш бій ще не закінчений.
Тоді треба рухатись, вони вже йдуть сюди.
Я теж їх відчуваю.
Затримаю їх на декілька хвилин. Я маю дещо зробити.
Ви не заблукали?
Допомогти знайти вихід.
Ви так і будете стояти? Боже, а це що за халепа?
Ви слабкі і жалюгідні.
Ваш час минув, ви повинні це усвідомити.
Не треба стояти на нашому шляху.
Ти обрав правильний шлях, син.
Це мій татко.
Йдемо, діти, вже додому треба.
Тато?
Що ви тут лежите? На вулиці ж холодно.
Дядько Анатолій, ви що, монах?
Мене ще так ніхто не називав. Сідайте в машину.
Вибачте, що турбую, я перепрошую. Ми ходили в форт дивитися. Точніше, що від нього лишилось.
Як до міста пройти, не знаємо.
Вже пізно, не підкинете?
Підкину, звичайно, якщо місце знайдете. Ходімо.
Чи це все наснилось, чи було насправді, ніхто й не скаже. Але кожен рік люди приїжджають у Тараканівський форт, щоб знайти ті книжки, які лишили наші пращури.